Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на теж дуже важливу корисну тему. Вона буде стосуватися збільшення розміру грошових виплат при народженні дитини. Адже зовсім нещодавно був переданий законопроект, який передбачає збільшення виплат при народженні дитини. Хочу нагадати, зараз мова йде про наступні цифри. При народженні дитини пропонують здійснити виплату у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Також родини зможуть отримувати додаткову підтримку для діток по догляду за дітками до одного року. Мова йде про грошову допомогу з боку держави у розмірі сім тисяч гривень та допомога по догляду за дитиною від одного до трьох років. Якщо ви вирішили повернутися на роботу, в такому випадку держава буде готова вам компенсувати щомісяця вісім тисяч гривень. Хочу нагадати, що на сьогодні Комітет соціальної політики погодив законопроект про, про дитячі виплати до другого читання. Як тільки Верховна Рада його розгляне, передбачається, що це відбудеться у найближчий час, президент даний законопроект підпише і, відповідно, цей закон уже набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Також, дивіться, ще хочу проговорити один дуже важливий нюанс. Стосується він діток, яким ще не виповнились один рік і вони народилися або народяться так до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вони зможуть також отримувати уже виплати у збільшеному розмірі. Тож чекаємо остаточного голосування, так, другого голосування Верховною Радою України, коли його підпише президент, і потім вже українські родини, які зараз знаходяться в очікуванні діток, так, або вже хто народив чи народить, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року зможе отримувати збільшені виплати е, при народженні дитини. Тож будемо з вами е, як найприскіпливіше так, слідкувати за даним законопроектом. Або залишається, так само залишається ще допомога і пакунок малюка, яку ви отримуєте так в цьому році. В дві тисячі двадцять шостому році, якщо в нас зросте прожитковий мінімум для діток до досягнення ними шести років, відповідно має бути і переглянутий розмір пакунку малюка. Я хочу нагадати, що це теж одноразова допомога. Ви або отримуєте її в грошовій формі, або ж в натуральній, тобто ви зможете отримати необхідний запас речей для своєї дитини.